Привіт, друзі! Вітаю вас у моєму новому відео, присвяченому елементам українського традиційного строю. У попередніх таких відео я вас вже познайомила із керсеткою, юбкою, плахтою та очіпком. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про те, чи носили в Україні сарафани, як вони виглядали та як правильно називались. Переважно на Чернігівщині, але також і на Київщині у дев'ятнадцятому столітті побутував такий тип одягу, як спідниця з нагрудником. На етнічно-білоруських землях для цього одягу була окрема назва – саян. Але варто зауважити, що з російським сарафаном за кроєм цей тип одягу майже не мав нічого спільного і ніколи так не називався на наших землях. Хіба що його могли назвати сукнею або платтям. На Одещині побутував інший тип суконь – шарафан, що за своїм кроєм також був відмінний від російських сарафанів і, до речі, від українських спідниць з нагрудником. На Франківщині побутували ріклі. В той же час з російським сарафаном цей одяг не має нічого спільного. Звідки ж взялась традиція шити й носити шарафани на наших теренах? На жаль, точно ми цього визначити не можемо, але є певні теорії. Дуже давнім, переважно дівочим одягом була занавіска, її ще іноді називають нарамник. Це був незшитий одяг, плат тканини, перекинутий через плечі з діркою посередині для голови. З обох боків її підперезували поясом на талії. Як і плахту, запаску таку робили коротшою за натільне вбрання, тобто коротшою за сорочку, щоб відкривати декоративну лиштву сорочки. Етнограф Руслан Павлюк зазначає, що сарафан є традиційним українським одягом. Але знову ж таки, він звертає увагу, що називався він не сарафан, а шарафан, від слова сірий, шарий, сірий. Цікаво, що елемент одягу, який починався саме з сірого кольору, тобто фактично нефарбованого сукна, з часом залишив від себе лише назву. Буденні шарафани були сірими чорними, а святкові, навпаки, яскравих насичених кольорів. На пошиття такого шарафану йшло близько шести-восьми метрів тканини.
Шарафан – спідниця до нагрудника, переважно жовто-коричневого або вишневого, або фіолетового кольору. Поширені були на Київщині, Чернігівщині та півдні України. Зазначається в одній з дослідницьких робіт. Досить поширеними були шарафани у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Коли виник цей вид одягу, сказати складно. Наразі відомо, що спочатку він був поширений у містах. А далі мода на шарафани потрапила і в сільську місцевість. Це відбулось приблизно в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. До речі, зверніть увагу на вишуканість та складність крою шарафана. Ось біля мене репліка одного із шарафанів, який ми зробили для мого бренду одягу. Але ми взяли його не з голови. Ми використали різноманітні джерела, а саме збережені шарафани, які на сьогоднішній день зберігаються у фондах музею Івана Гончара та відкритої скрині. Подивіться, які вони гарні і як вони стильно виглядають навіть сьогодні. Такі шарафани можна носити. Це був обов'язково приталений одяг з рясними складками. Дуже часто лінія талії була завищеною, що фігуру робило доволі привабливою, стан видовженим. До речі, така завищена талія доволі функціональна, адже дівчата часто вагітніли і в результаті, якби вона була на природному рівні, то цей одяг неможливо було б певний період часу носити. А завдяки завищеній талії він був практичний і зручний у будь-який період життя жінки. Також особливістю цього виду одягу є багато прикрашений низ спідниці. У нас, як ви бачите, так немає, але ось на цих прикладах з музею ми бачимо, що низ спідниці має різноманітні защіпи та оксамитові стрічки, якими він прикрашений. На межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть така деталь, як плис, вставка з тканин з блиском, наприклад, оксамиту, була дуже популярна і часто нею також оздоблювали і шарафани. Для пошиття цього елементу одягу переважно використовували покупні бавовняні тканини. І це, до речі, ознака того, що річ була явно не буденна, а саме святкова. Нині шарафан є в етнографічних колекціях багатьох музеїв України. А ще такі шарафани зараз можна і придбати, наприклад, на о ел ікс, Віоліті або в інстаграмі в різноманітних вінтажних крамничках, де їх перепродають, щоб вони потрапили у приватні колекції і залишилися на згадку нашим нащадкам.
Тож все-таки, чи мають одного предка російський сарафан та український шарафан або спідниця з нагрудником? Швидше за все, що так, тому що і то, і то це плечовий безрукавний одяг. Але от як він вже розвився, то вже залежить від культурної особливості кожного регіону. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і відео було корисним та інформативним. Ви можете переглянути мої попередні відео про українські традиційні елементи строю. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, про що ви б ще хотіли почути від мене. Всім гарного дня і до наступних відео!